Миші – це справжнє лихо для кожного господаря, хто має навіть найменший город чи комору. Здавалося б, дрібна тваринка, а шкоди приносить чимало. Вони не лише підгризають насіння й молоді паростки, а й псують зібраний урожай, прогризаючи мішки з зерном, картоплею чи буряком. Тихо, непомітно, але вперто гризуни можуть за короткий час звести нанівець усе, що вирощувалося ціле літо. Особливо страждають від них люди, які тримають свої запаси в сараях чи льохах. Там миші знаходять собі і їжу, і тепло. І хоча здається, що боротися з ними справа нескладна, та кожен, хто мав з цим справу, знає: вигнати мишей непросто, бо вони хитрі, обережні і швидко звикають до будь-яких засобів. Миші живуть поруч із людьми з давніх давен. Їх приваблює запах зерна, сухої трави, залишків їжі, навіть просто тепле місце під діжкою або біля грубки. У холодну пору року вони перебираються з полів до людських садиб, у теплі хліви, комори, навіть під підлогу хат. Там заводять собі гнізда, вигодовують потомство, і вже за кілька тижнів нові родини починають господарювати на своєму новому місці. Людина здавна намагалася вигнати цих непроханих гостей. Ставили пастки, тримали котів, використовували отрути. Але не завжди ці методи можна застосувати, особливо якщо поруч живуть домашні тварини чи малі діти. Тому народна мудрість зберегла багато простих і безпечних способів, як відлякати мишей, не завдаючи шкоди ні людям, ні природі. Проблема гризунів для сільської родини не лише питання зіпсованого врожаю. Це ще й загроза чистоті, гігієні і спокою в домі. Миші можуть переносити хвороби, гризти тканину, книжки, навіть проводку, через що трапляються короткі замикання. Тому кожен господар розуміє: боротися треба не тоді, коли вже чутно їхнє шкряботіння за стіною, а заздалегідь, профілактично. А найкраще використати ті засоби, які є під рукою, натуральні, недорогі, перевірені роками. І не обов'язково купувати дорогі хімічні пастки чи гранули. Іноді досить простою речовиною, розсипаною в потрібному місці, можна зробити чудо. Ось чому тема боротьби з мишами для селянина завжди актуальна. Коли осінь добігає кінця і на городі вже прибрано, саме тоді гризуни шукають собі нові місця для життя. Вони пробираються під парканами, через тріщини у фундаменті, навіть під землею. І якщо не вжити заходів, за зиму можуть знищити половину запасів.
Тож варто знати не лише, чим їх знищити, а й як зробити так, щоб вони навіть не наближалися до грядок і сховищ. Бо профілактика завжди краща за боротьбу. Як казали старі люди, краще не ловити мишу, а не пускати її до хати. Сучасні господарі часто забувають про народні способи, покладаючись на магазинні препарати. Проте досвід старших поколінь доводить, що натуральні засоби не гірші, а подекуди навіть ефективніші. Вони не шкодять землі, не труять котів, не мають неприємного запаху для людей. І головне, вони завжди під рукою. Деревна зола, м'ята, перець, камфорне масло – усе це прості речі, які є майже в кожній хаті, або їх можна знайти на базарі за копійки, а їхня дія перевірена часом. Не випадково наші бабусі тримали в коморах пучки м'яти чи полину не для краси, а щоб відлякувати всю дрібну живність. Кожен, хто хоч раз прокидався вночі від тихого шкряботіння в кутку, знає, що миша не така вже й безневинна істота. Вона може прогризти дірку навіть у міцній дерев'яній підлозі, дістатися до зерна чи картоплі. А якщо не зреагувати вчасно, за тиждень-два їх стане кілька десятків, і тоді впоратися буде набагато важче. Саме тому народні поради радять не чекати, а діяти завчасно. Ще до холодів розсипати пахучі речовини біля комор, під стінами сараїв, уздовж грядок, куди можуть забігати польові гризуни. Тоді миші просто обходитимуть ті місця стороною. Тож сьогодні ми згадаємо старі, але дієві способи, що передавалися з покоління в покоління. Ці поради не з книжок і не з реклами, а з живого досвіду людей, які вміли тримати господарство в чистоті та порядку, без будь-якої хімії. Бо, як кажуть у селі, народ не помиляється. Якщо спосіб пережив десятки років, значить, він працює. І саме такі методи варто згадати і застосовувати, щоб у хаті панував спокій, а на городі не шастали ні миші, ні кроти. У народі здавна знали, щоб позбутися мишей, не треба труїти землю чи сипати отруту, достатньо використати те, що саме природа дала для захисту. Найдієвіше – це запахи, які гризуни не переносять. У них надзвичайно чутливий нюх, і будь-який сильний різкий аромат змушує їх тікати геть. Саме тому селяни здавна застосовували деревну золу, м'яту, перець, камфорне масло, а часом навіть полин, часник чи гілочки бузини. Ці речовини прості, безпечні, але діють не гірше за магазинну хімію. І головне, вони не шкодять ні врожаю, ні тваринам, ні самому господареві. Деревна зола – справжній дар для господарства. Її не лише використовують як добриво, а й як природний засіб проти мишей та інших шкідників.
Запах попелу і його лужна дія неприємні для гризунів. Коли вони пробують пробігти по зольній смузі, пил потрапляє на лапки і шерсть, викликає подразнення. Тварина відчуває дискомфорт і більше туди не повертається. Народ радив розсипати золу навколо грядок, біля стін сараїв, біля нір і навіть під підлогою старих будівель. Особливо ефективно робити це після дощу, коли земля ще волога, бо тоді зола прилипає до поверхні і довше тримає запах. У теплу погоду варто оновлювати шар раз на 2 тижні, а восени перед заморозками, щоб створити справжній бар'єр для мишей, які шукають місце зимівлі. Ще один сильний засіб – чорний або червоний перець. Його запах і смак для мишей нестерпні. Досвідчені городники змішують сухий мелений перець із борошном або крупною сіллю і розсипають біля комор під мішками з зерном уздовж фундаменту. Інші радять зробити розчин перцю з водою, настояти добу, а потім обприскати ним дерев'яні поверхні чи підлогу в сараях. Такий засіб діє довго, особливо якщо періодично оновлювати. Важливо лише пам'ятати: перець має бути справжній, гострий, а не прісний, бо саме його пекучість і дає результат. Не менш популярна м'ята, свіжа або сушена. Її аромат приємний людині, але для гризунів це сигнал небезпеки. Миші уникають будь-яких місць, де пахне м'ятою. Тому господині кладуть її гілочки у льохах, біля засіків із зерном, під лавками чи шафами. Також можна використовувати м'ятну олію, кілька крапель на ваті чи клаптику тканини, і ефект триває кілька днів. Потім запах треба поновити. Якщо зробити невеликі мішечки з марлі, наповнити їх сушеною м'ятою і розкласти по кутах комори, миші туди не зайдуть. А ще краще – посадити м'яту по краях городу або біля паркану. Вона і пахне гарно, і відлякує небажаних гостей. Камфорне масло чи засіб, який часто недооцінюють, хоча він має надзвичайно різкий запах. У старовину його використовували не лише від мишей, а й від молі та комах. Щоб відлякати гризунів, досить змочити вату або стару ганчірку камфорним маслом і покласти біля підвалу у щілинах, під дошками чи поруч із норами. Через кілька годин запах заповнює простір, і миші тікають. Якщо є можливість, можна змішати камфорне масло з кількома краплями ефірної олії евкаліпта або м'яти, тоді ефект буде ще сильніший. Головне – час від часу поновлювати просочення, бо запах зникає за кілька днів. Окрім цього, наші предки знали ще одну хитрість – поєднувати запахові засоби з чистотою.
Миші люблять безлад, купи сміття, бур'ян, старі дошки, де можна заховатись. Якщо прибрати територію біля хати, перекопати землю навколо грядок і не залишати залишків їжі, то гризунам буде важче знайти місце для гнізда. Тому навіть найкращі відлякувачі не спрацюють, якщо господар не дотримується чистоти. У цьому вся мудрість сільського життя: не чекати біди, а створити такі умови, щоб вона не мала куди прийти. Досвідчені городники також радять чергувати засоби. Наприклад, один тиждень використати м'яту, потім золу, далі перець чи камфору. Бо миші дуже пристосовуються. Якщо тривалий час чути один і той самий запах, вони починають його ігнорувати. А ось коли запахи змінюються, гризуни губляться і тікають геть. Саме тому багато хто робить захисні смуги з різних речовин. Наприклад, по периметру грядки спершу розсипати золу, потім через пів метра перець, а далі покласти пучок м'яти. Така комбінація створює справжню непрохідну межу для мишей. Не слід забувати і про підвальні приміщення. Там запах тримається довше, і саме там миші люблять заводити гнізда. Якщо покласти кілька ватних тампонів, змочених у камфорному або м'ятному маслі, то вже за добу помітите, що миші зникли. Для кращого результату варто замінити їх раз на тиждень. А щоб зберегти ефект надовго, можна зробити невелику суміш: 2 ложки попелу, ложку перцю, кілька крапель камфорного масла. Усе це перемішати і насипати під полиці або вздовж стін. Це простий, але дуже ефективний народний засіб, який не дає гризунам навіть наблизитися. Найголовніше – не шкодувати часу на профілактику. Адже краще кілька разів розсипати золу чи перець, ніж потім боротися з мишами, які вже встигли зіпсувати все добро. Народ каже: миша боїться чистоти і запаху людини. Отже, якщо господар дбає про порядок, не залишає харчових решток і тримає свої запаси під наглядом, то й гризуни обходять його стороною. І все це можна зробити без єдиної краплі отрути, лише використовуючи прості, доступні природні засоби, які перевірені часом і досвідом не одного покоління. Наші діди й прадіди знали безліч хитрощів, як впоратися з мишами, не маючи жодної отрути під рукою. І хоч у ті часи не було магазинних засобів чи ультразвукових відлякувачів, у коморах завжди панував порядок, а гризуни надовго зникали. Головний секрет полягав у тому, що кожен селянин розумів: боротися треба не лише силою, а й розумом. І все, що потрібно для цього, вже є у власному господарстві.
Трошки золою посипати, м'яти чи полину покласти, або скористатися перевіреною сумішшю муки та гіпсу, яку знали ще наші прабабусі. Цей старий спосіб, суміш гіпсу з мукою, вважався колись найнадійнішим. Робиться він дуже просто. Беруть у рівних частинах борошно і гіпс, добре перемішують і насипають у невеликі мисочки або просто розкладають по кутах. Миші, сприймаючи цю суміш за їжу, з'їдають її, але коли гіпс потрапляє в шлунок і твердне, гризуни гинуть. Такий метод був відомий ще 100 років тому й допомагав, коли треба було швидко позбутися навали. Деякі господарі додавали трохи цукру чи олії, щоб привабити мишей, але робити це слід обережно, щоб не зацікавити хатніх тварин. Найкраще ставити такі пастки в місцях, куди не заходять ні кури, ні кіт, ні собака. Гіпс безпечний для людей і не має неприємного запаху, тому цей метод можна застосовувати навіть у хаті чи коморі. Є ще один старий прийом, про який згадують старожили. У кожному господарстві тримали пучки сухого полину або бузини. Їх клали у щілини між дошками, у кути льоху, під лавки, у сінник. Миші ненавидять запах цих рослин і тікають геть. Дехто навіть розвішував гілки бузини на горище або біля зернових запасів. Запах тримався довго, а оновити його можна було просто потерти рослину руками або підсушити біля грубки. Бабусі казали: де бузина пахне, там миша не ходить. І дійсно, цей простий спосіб діє безвідмовно навіть сьогодні. Ще з давніх часів у селах практикували й димову відлякувальну методику. Коли миші надто розмножувалися в льохах чи скиртах сіна, господарі розпалювали димар або спеціально тліючу суміш із тирси та сухих трав. Дим мав сильний запах і проникав у всі щілини, примушуючи гризунів тікати. Часто до такої суміші додавали листя м'яти, чебрецю, полину або навіть шматок старої тканини, змоченої камфорним маслом. Після такого очищення миші могли не повертатися цілу зиму. І хоч сьогодні цей спосіб використовують рідко, він заслуговує на згадку як один із найпростіших і природних. Ще одна порада з минулих часів – використовувати запахи, які гризуни не переносять, у поєднанні з механічними перешкодами. Наприклад, підсипати попіл або перець біля отворів, а зверху класти гілочки м'яти чи бузини. А якщо знайдена нора, її засипали сумішшю золою і вапна, зверху притискали грудочкою землі або камінцем. Так миша не могла повернутися до свого гнізда. У хлівах під підлогою часто розкладали шматки ганчірки, змочені в розчині гасу або оцту, Запах був сильний, але відлякував надовго. Звичайно, цей метод мав недолік: люди не надто любили такий аромат, але користь перевищувала незручність. Цікаво, що навіть коти у селянських хатах не завжди були єдиним захистом. Бувало, що старі люди казали: «Кіт мишу не зловить, якщо запаху золою не переб'єш». Тому поєднували все разом: тримали кота, розсипали попіл, клали м'яту й полин. І в такому господарстві ніяка миша не насмілювалась завестися. Кіт лише доповнював цю систему безпеки. Бо миші дуже хитрі, вони можуть навчитися обходити пастки, не чіпати отруту, але запахів природа їх навчила боятися з дитинства. У народі казали: «Миші бояться не стільки кота, як запаху вогню». І справді, деревна зола – це залишок від вогню, а для гризунів вогонь – символ небезпеки. Саме тому вони обходять місця, де пахне попелом. Наші пращури це знали інтуїтивно, не маючи жодних наукових пояснень. А тепер учені підтверджують: багато запахів справді діють на нервову систему тварин, викликаючи в них відчуття страху або дезорієнтації. Отож, коли ми розсипаємо золу, перець чи трави, ми не просто створюємо перепону, а посилаємо мишам чіткий сигнал: «Тримайся подалі». Є й прості сільські хитрощі, що збереглися лише в пам'яті старших людей. Наприклад, щоб миші не заводилися в насінні, зерно пересипали золою або сухим листям м'яти. У мішки клали по кілька зернинок гіпсової суміші. Так, на випадок, якщо гризуни таки проберуться. А під полиці в коморах клали розчавлені зубчики часнику або гілочки ялівцю. І хоча запах швидко вивітрювався, його було досить, щоб відлякати гризунів на кілька днів. Потім засоби просто оновлювали. Навіть у полі були свої методи. Коли на зиму залишали моркву чи буряк у ямах, то перед засипанням овочів землю змішували з золою і тирсою, щоб миші не підкопувалися. Дехто розкладав навколо ями шматочки старої тканини, змоченої оцтом або нашатирем. І хоч запах був неприємний, але це рятувало запаси. Народ казав: «Краще хай пахне оцтом, ніж порожня яма». Такі поради передавалися з покоління в покоління, бо кожен господар мав свої секрети і не шкодував поділитися ними з сусідом. Сучасна хімія дала людям швидкі засоби, але старі методи мають одну перевагу: вони безпечні. Не треба боятися, що отрута потрапить до землі чи тварини. І головне, у них є душа, досвід і турбота про навколишнє. Бо той, хто працює з землею, розуміє: усе живе взаємопов'язане.
І коли ми боремося з мишами, не шкодячи природі, то зберігаємо рівновагу, якої вчить саме життя. Так жили наші предки. І так варто робити сьогодні, просто розумно і по-народному. Підсумовуючи все сказане, варто наголосити: боротьба з мишами – це не одноразова справа, а постійна увага до порядку і профілактики. Успіх приходить до того господаря, який не чекає біди, а діє наперед. Якщо зробити все вчасно, розсипати золу, викласти м'яту, поставити пастки або мішечки з камфорним маслом, то гризуни навіть не наблизяться до господарства. Миші обережні. Вони не йдуть туди, де є запах людини, свіжості, диму чи трав. Тож перше правило – чистота. Прибрати сміття, згрести бур'ян, не залишати розсипане зерно біля комори, і вже половина справи зроблена. Друге правило – чергування засобів. Не можна весь час користуватися лише золою або тільки перцем. Миші звикають, як і люди. Сьогодні запах для них незвичний, а за місяць вже знайомий. Тому треба змінювати підхід. Наприклад, у вересні розсипати золу, у жовтні використовувати м'яту, а в листопаді додати камфорне масло чи полин. Таким чином, гризуни не встигають звикнути і не можуть зрозуміти, чого боятися. Це проста хитрість, але вона дуже дієва. Люди кажуть, як миша розгубиться, то й нору свою забуде. Ось саме цього і треба досягти. Третє. Не забувати про профілактику навесні та восени. Саме в ці періоди миші найбільш активні. Весною вони шукають їжу після зими, а восени – місце, де можна перезимувати. Тому варто саме тоді робити основну обробку території, розсипати золу по периметру городу, обробити стіни сараїв, підсипати суміш гіпсу й муки біля отворів, звідки можуть вибігати гризуни. У льохах добре залишати мішечки з м'ятою або ватні кульки з камфорним маслом. Все це разом створює невидиму, але дуже надійну оборону. Четверте. Поєднувати запахові засоби з механічними. Старі люди казали: сип золу, але й пастку не забудь. Тобто не варто покладатися на щось одне. Якщо десь уже з'явилася миша, треба діяти одразу. Поставити пастку, перекрити нору, посипати золу, додати полин. Миша, що зустріне такі перешкоди, більше не повернеться. А якщо просто чекати, поки вона піде сама, не дочекаєшся. Пам'ятаймо, миші – розумні створіння, але вони не витримують сильних запахів і чистого простору. Тож порядок і запах трав – найкраща зброя.
П'яте. Не забувати оновлювати засоби. М'ята з часом втрачає аромат, перець осідає, камфорне масло вивітрюється. Тому раз на тиждень-два потрібно перевіряти, чи все на місці, і додавати свіже. Це не потребує багато часу, але дає великий результат. Як казала одна стара господиня, миші не люблять дбайливих людей, і справді там, де господар уважний, чисто й пахне травами, гризуни не заводяться. Шосте. Не використовувати отруту без потреби. Багато хто звик брати готові препарати, але вони небезпечні для тварин, птахів і навіть для самої людини. До того ж, отруєна миша може загинути у важкодоступному місці, і тоді довго стоятиме неприємний запах. Народні засоби діють м'якше. Вони не знищують, а відлякують. І саме в цьому їхня сила. Золою, перцем, травами ми ніби кажемо гризунам: «Іди собі, тут не твоє місце». І вони йдуть, бо природа їх до цього спонукає. Не менш важливо не забувати про сусідів. Якщо на сусідньому подвір'ї безлад і миші бігають вільно, то й до вас вони можуть прибігти. Тому добрі сусідські поради і допомога мають значення. У селах колись робили спільні дні прибирання, чистили сараї, випалювали.